В наші часи чи не найголовнішими святами вважаються Різдво та Новий рік. Ми залюбки проводимо цей час із сім'єю та друзями, згадуємо та підбиваємо підсумки минулого року та зводимо сподівання на прийдешній. Зрештою, багато і смачно їмо та даруємо одне одному подарунки. Існує багато традицій, пов'язаних з різдвяними та новорічними святами, але одним із найяскравіших є традиції колядування та щедрування. Вони зберіглися і донині. Навіть у містах колядування є звичною справою. І хоч ці обряди вже не носять такого сакрального значення, як раніше, вони залишаються важливою частиною нашої культурної спадщини. Можливо, не всі, але багато хто ще зі своїх шкільних часів пам'ятає, як збиралися компанією, майстрували зірку та йшли колядувати по хатам чи квартирам. І якою ж радістю було, коли ще й грошей хороших колядникам дадуть. Ну а пісні, якими супроводжувалися ці обряди, стали цілим пластом фольклору зі своїми особливостями та цікавинками.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дуже часто у найдопитливіших з нас, дітей, постає питання: хто перший придумав святкувати Новий рік і навіщо? А чому ми святкуємо його саме в січні? Ба більше, дехто з нас малечею так і вважав, що Новий рік настає навесні. І в науки є відповіді на ці питання. Звичай святкувати прихід Нового року міг з'явитися тільки тоді, коли людина усвідомила б природні цикли. Ще первісні люди розрізняли настання холодного та теплого сезонів. Пізніше стали виокремлювати холодний, теплий та перехідний від першого до другого. Коли ж первісні люди почали обробляти землю, розводити скотину та осіли, вони змогли уважно слідкувати за небом і дослідили настання весіннього та осіннього рівнодення, ну а також зимового і літнього сонцестоянь, які дали розмежування чотирьом сезонам – зима, весна, літо та осінь. В цей же період з'являються первісні вірування наших пращурів, які ми звемо язичництвом. Люди, що ведуть осідлий спосіб існування, неабияк залежать від сил природи – дощу, грому, спеки, морозу і так далі. В спробі задобрити природу з'являються різноманітні ритуали, які мають забезпечити людям добробут.
Тож Новий рік, за деякими припущеннями, починався в наших пращурів з весняного рівнодення. Адже прихід весни для них знаменував початок польових робіт, а отже і початок нового календарного циклу. Також важливим для них був кінець зимової пори, яка була в ті часи набагато морознішою, ніж зараз, і яку, бувало, не всі могли пережити. А настання потепління та оживання природи довкола пробуджувало в людях радість та надії на щасливе майбутнє. Свої радісні почуття наші пращури виливали у спеціально призначені до новорічних святкувань пісні, які ми зараз звемо колядками та щедрівками. Однак назви ці виникли набагато пізніше самих пісень. Нарікли їх таким чином лише з приходом та розповсюдженням християнства в Україні. Слово «щедрівка» походить від щедрого вечора, тобто вечора перед Новим роком. Слово ж «колядка» походить від латинського слова «календае», що означало перші дні місяця в Римській імперії, ну або ж від каляндаї, назви Нового року у Візантії. Під тиском нововведеної релігії також відбувся зсув початку Нового року з весни на період з двадцять п'ятого грудня по перше січня, тобто ближче до народження Ісуса Христа. Все це відобразилося і на фольклорі, який по сей день зберігає в собі риси як язичницьких ритуалів, так і християнських вірувань. Знаходимо в колядках та щедрівках і згадки ластівок з зозулями, що й вказує на прадавнє їх походження, і возвеличування небесних світил, як от сонця, місяця та зірок, і вигуки «Дай Боже», які, вірогідно, є видозміненим язичницьким зверненням «Даждь Боже», що походить від імені Даждьбога. Пропоную вам до прослуховування доволі популярну щедрівку «Ой, сивая тая зозуленька».
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А тому та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Дрібні зірки, то їх діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
В даному творі ми маємо яскравий приклад саме прадавньої щедрівки, в якій йдеться про зозуленьку, сад, сонце, місяць та зорі. Ще однією цікавістю в даній пісні є постійне повторення слів «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». Такі заговори є залишками вербальної магії, тобто віри наших предків у силу слова. Вважалося, що повторене багато разів могло здійснитися, тому в колядках і щедрівках є багато подібних зворотів з побажаннями щастя, добробуту та миру. Проте ясно, що не всі колядки та щедрівки мають таке глибоке прадавнє коріння. З приходом християнства до цих пісень почала проникати християнська тематика. Іноді такі колядки створювали штучно семінаристи чи дяки. Відрізняються вони великою кількістю книжних слів, які прості люди не розуміли ані тоді, ані зараз. Іноді ж самі люди співали про Христа та інших святих під впливом церковних проповідей. Однак в такому випадку часто ставалися своєрідні казуси, коли на ґрунт язичницької міфології накладалися біблійні сказання. І виникали твори, наприклад, зі святим Юрієм, що камні рубає, церкву будує.
Пропоную послухати колядку саме відповідного сюжету про Діву Марію, що церкву збудувала.
Діва Марія церкву збудувала, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А у тій церквочі святі три віконця, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в першім віконці сяє ясне сонце, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в другім віконці сяє ясний місяць, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третім віконці сяють ясні зорі, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Підсумуємо нашу сьогоднішню розмову. Ми розкрили саме історію виникнення колядок та щедрівок. А от про особливості музики та процесу виконання ми говоритимемо в наступній лекції з циклу. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!